Десять мирашков. Рожков. Це дим.
Це пар. О. Макс, хочеш, я тебе расскажу сказку? Казочку про чарівний горшечок. Жив був хлопчик, в якого була чарівна ваза. І ця ваза вміла світити різними кольорами. Коли хлопчик лягав спати, він включав цю вазу. І ваза могла зробити будь-який колір. Наприклад, Максик, скажи, який колір ти любиш? Який колір Максик любить? О, Максик любить червоний колір. Подивись, який він гарний. А ні, синій теж гарний. Максим, який колір тобі до вподоби? О, бірюзовий і зелений, подивись, один краще за інший. Дуже гарно. Ой, яка краса, Макс, подивись. Це чарівна сонна лампа. Ця лампа, в якій живуть сни. Максик, каже вона, лягай на кроватку до мами. Мама тебе чекає, пісеньку зараз заспіває.
Макс, заспівати пісеньку? Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинка? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапах сонько дрімко ходить, каже їм малята, пустувати годі.
Фіолетова синя.
Ось синій колір прийшов до Максі. Синій колір каже: Макс, лягай спатки до мами. Пора вже спатки, в ліжечко лягатки. Макс, лягай до мами, давай. Баю, бай, маленький, Максику, рідненький. А ну давай спатки бігом. Ой, хто там заховався? Хто там заховався? Масічка моя маленька, лягай на подушку, давай. Подуха тебя ждет, Макс. Давай, дивишся раз, дивишся два, дивишся три,
Фіолетовий, синій.
дивишся чотири, дивишся п'ять, дивишся шість, дивишся сім, дивишся вісім.
Фіолетова, червона.
Да, треба почекати. Зараз буде фіолетова.
Фіолетовий на там мало червоного.
Мало, мало, да, мало там фіолетового, зовсім мало.
І червоного мало.
І червоного мало, але їх можна зупиняти.
Фіолетовий много.
Зробити багато фіолетового. Отак, чекай, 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 нічого не нажимай, зараз він буде. О, бачиш, от фіолетовий. І синій. Не натискай, не нас... він буде змінюватись.
Макс. На город заснеженный ночь опустилась и вдоль дороги зажгла фонари. Зимнему городу лето приснилось, зимнему городу лето приснилось. Скверик завьюженный спит до зари, сонные домики в снежных постелях, смотрит к ним в окна большая луна. Будут баюкать город метели, будут баюкать город метели, словно желая доброго сна. Пойте нам песни метели, будьте спокойными ночи. Мамина радость спит в колыбели, спит в колыбели мамин сыночек. В городе детства дремлют машины, клоун веселый на время забыт. Мамин защитник, мамин мужчина, мамин защитник, мамин мужчина. Носиком сладко в подушку сопит, в детской светлее от лунного света. Был у солдатиков бой непростой, а у лошадки белого цвета, а у лошадки белого цвета, кажется, грива сейчас золотой. Пойте нам песни метели, будьте спокойными ночи. Мамина радость спит в колыбели, спит в колыбели мамин сыночек. Все, Максюшка, выключай, давай. Раз, два, три, давай на постельку. Быстро, быстро к маме, быстро.
Три.